Вітаю, друзі! Ну що ж, коридор затемнень завершився. Місячних і сонячних затемнень в цьому році вже не буде. двадцять восьмого жовтня настав повний місяць. Нараз, наразі гарний час для того, щоб позбутися старого і всього того, що тягне назад. По місячному календарю вважається, що краще зараз не починати нові справи, щось планувати. Але життя вносить свої корективи. Подивимось, що нам підкажуть вищі сили мовою карт Таро. Карта тижня, енергія тижня, основна тема. Тиждень, перепрошую, забула сказати, тридцяте жовтня, п'яте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Дивимось на цей тиждень. Отже, карта тижня. Загальний фон, настрій, емоції, ситуація. Якими повинні бути пріоритети, на чому зосередитись. Ну що ж, це непогано. Карта тижня Лицар Пентаклі. Наполегливий, стабільний прогрес у справах, які приносять прибуток. Є занепокоєння щодо відповідальності та страх, що можна не справитись. Не збільшуйте темп і все вийде. Королева Кубків, вона віщує про те, що потрібно довіряти своїй інтуїції, не закриватись емоційно. Зараз не час перевтомлюватися, і по місячному календарю, і по карті Королева Кубків відпочиньте, перегляньте питання, які вас турбують. Мені подобається вислів Скарлетт О'Хара із «Унесених вітром». Я подумаю про це завтра. Попіклуйтесь про себе. Королева жезлів, якби продовження теми, мабуть, сьогодні такий в мене романтичний настрій е, про Скарлетт О'Хару, яка була і надзвичайно емоційною, і разом з тим діловою жінкою. Якщо ви не читали цей твір Маргарет Мітчелл, я вам дуже раджу його прочитати, про жінку, яка жила в надзвичайно складних умовах революції, війни, вірніше, між північчю і півднем в період дев'ятнадцятого століття в С Ш А. Боролась за власне щастя, боролась за бізнес, боролась за виживання. Коли читала, не думала, що колись ми будемо жити в такому часі, але цей час настав.
і ми живемо в ньому, і тому разом з емоційністю нам потрібно проявляти і незалежність, розуміючи, що в різних ситуаціях надзвичайно важлива воля і розрахунок на свої сили. Якби життєва ситуація, якби життя не складалось, які б зовнішні сили на нас не впливали, ми повинні е, взяти справи у свої руки і жити гідно, з розумінням е, власних цінностей. Ще один буде непростий тиждень у нашому житті. Я думаю, що цей період ми всі будемо проходити гідно. До побачення, до нових розкладів. Якщо сподобалось, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте.